Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, ми на додатковому каналі. Сьогодні буде огляд ліхтаря, і це досить відомий бренд, але це новинка на моєму каналі. Це Nightcore і це топова модель їхнього ліхтаря E D C двадцять дев'ять. Ось так класно і красиво виглядає коробочка, на ній зображений сам ліхтарик, зображена вся необхідна інформація. Ну і в принципі зараз давайте ж його розпакуємо, швиденько оглянемо, як він виглядає, потім я про нього ще трошечки вам всякого розповім. І в кінці також продемонструю, як він буде працювати. Сьогодні вночі зніму окремий тест, як же ж світить даний ліхтар. Тому починаємо. Швиденько розглянемо коробку, що на ній цікавого є. Це бренд Nightcore, це модель E D C двадцять дев'ять, є ще більш прості моделі, більш дешевші. U H I L E D Inside, це типу якісь там круті світлодіоди. Ultra Slim High Performance Tactical E D C Flashlight, нічого собі, як круто. два U H I двадцять Max L E Ds, це світлодіоди, Rapid Lock, також продемонструю, хороша штука. Strobe Ready, так, окей, шість з половиною тисяч люменів на чотириста метрів, але про це також пізніше вам розповім. Так, максимальна яскравість шість з половиною тисяч люменів, максимальна дистанція чотириста метрів, максимальна інтенсивність сорок тисяч двісті тридцять кандел, нічого собі, це дуже круто. Ударостійкість один метр і захист ай пі п'ятдесят вісім, тобто, типу, не боїться він дощу і, можливо, навіть короткочасних занурень, але все одно краще його не мочити. кю ар-код, не знаю, що там, не дивився. З цього боку Nightcore E D C двадцять дев'ять його зображення, і з задньої сторони тут уже розписані елементи керування даного ліхтаря, намальований сам ліхтар і певна інформація також про виробника. Знизу є штрих-код. Добре, розпаковую. Я вже його розпаковував. Не люблю оці упаковки, які постійно рвуться, але, ну, коротше, незручно мені його розпаковувати, тому це буде ось так трошки по-вандальськи. Подивимось, ой, не, ті, не тим боком. Подивимось, що ж є з ним в комплекті. В коробці вже нічого не залишилось. Нас зустрічає такий ложемент, в ньому сам ліхтар. Сам ліхтар виглядає дуже класно. Корпус у нього металевий, відчувається монолітно, солідно і прямо дуже класно. Два ось таких величезних світлодіоди з рефлектором, здається, воно називається. Тут є напис Lumin Shield, я не знаю, що це таке, типу <laughs> якийсь, якийсь захист. З нижньої частини можемо побачити, що на ньому встановлена кліпса для того, там можна десь на кишені або на спорядженні його носити. Тут є темлячний отвір, Є запобіжник фізичний, який блокує ліхтар, і дві кнопки керування. Одна велика і одна трошки менша. Зараз про все це більш детально буду розповідати. А, ще зовсім забув показати, де він, ось він. Це порт для зарядки і це ю ес бі Type-C, що для мене критично важливо, щоб всі гаджети були з одним роз'ємом ю ес бі Type-C. Бо в мене є ще один ліхтар з micro ю ес бі, і я вже давно його не можу зарядити, тому що я тупо не можу знайти свій кабель micro ю ес бі. Він одненький, десь у мене лежить, а Type-C багато, і навіть якщо своїх Type-C не можеш знайти, то є в кого попросити. Невеличкий екранчик, на якому відображається інформація. Зараз буде цей момент відривання плівочки з екрану. Це не так епічно, як з айфонами, але тим не менш плівочка знята. Тут ніякої плівочки, до речі, немає. Ну і, в принципі, по ліхтарику все. Зараз розглянемо, що ще є з ним в комплекті, а в комплекті з ним щось та є. По-перше, це кабель для зарядки з ось такою липучкою для фіксації ю ес бі Type A, ю ес бі Type-C. Ще один кабель, але брендовий Nightcore, ну, типу навіть тут бренд вказаний. Добре, нехай буде, кабелі, кабелі ніколи не завадять, тому що їх можна розпихати просто всюди, і хай вони всюди будуть. Також в комплекті є ось такий темляк у фірмовому пакетику, також з брендом Nightcore. З темляком є ще невеличкий шнурочок. Я спочатку думав, навіщо він треба, а потім дійшло, що цей шнурочок для протягування темляка в той самий темлячний отвір. Бо без шнурочка то зробити реально складно. Ну, маю на увазі без ось цієї нитки. Протягуємо нитку, затягуємо сам темляк і далі його можна, ну не можна, а потрібно ось таким методом зафіксувати. Потрібен цей темляк чи не потрібен, уже хай кожен сам вирішує. На ньому ще є додатково карабін, тобто можна десь зачепити, щоб не загубився даний ліхтар, або просто десь кріпити його на карабін на спорядження. Ну або знову ж таки кріпити його на кліпсу, а за темляк просто зручно буде діставати даний ліхтар. Ну а на кишені, на кліпсі ліхтар буде виглядати ось так. В принципі, досить зручно його виймати. Сама кліпса, вона досить туга, але при цьому не настільки туга, як в деяких ножів, і не заважає нам встановлювати та витягувати цей ліхтар. Ну і завдяки цьому темляку, то витягувати його буде значно зручніше. І не забувайте його блокувати, тому що при встановленні на кишеню так і хочеться натиснути на якусь із кнопок і вмикнути якийсь режим. Щоб ліхтарик не пропалив вам кишеню, то, в принципі, потрібно контролювати, наскільки він працює. До речі, тут є датчик, скажімо так, наближення, і на максимальних режимах він не буде вмикатись, коли у нього щось є, якась типу перешкода перед світлодіодами, щоб якраз таки не пропалити вам кишеню, сумку, рюкзак чи щось тому подібне. Досить корисна і важлива також функція у даного ліхтаря. Так, і ще в комплекті є Ось така якась картка, це тут щось про гарантію, про сервіс. І також інструкція. Інструкція велика на багатьох мовах. І що важливо, що важливо, і що важливо, є українська мова. Тобто і попередження, і вся необхідна інформація, і про керування даним ліхтарем. Все чітко описано в інструкції, є українська мова, можна прочитати, ознайомитись і навчитись ним користуватись. Сам ліхтар з темляком, з карабіном, ну, виглядає він дійсно класно, він відрізняється від інших ліхтарів саме своєю пласкою формою. Це така лінійка ліхтарів у виробника Nightcore, є там E D C двадцять три, двадцять сім, ще якийсь там, не пам'ятаю, і типу топовий, найпотужніший, найдорожчий Nightcore E D C двадцять дев'ять. До речі, ємність акумулятора, вбудованого акумулятора дві з половиною тисячі ампер годин. В принципі, на сайті виробника, посилання на який я залишу в описі до цього відео, ви можете ознайомитись з усіма режимами його роботи, з, там, в якому режимі скільки він може відпрацювати, там є спеціальна табличка, де можна з усім цим ознайомитись. Так само, як і інші його характеристики, типу вага, матеріали, все, що вам, можливо, буде цікаво про даний ліхтар. Я ж в своєму огляді хочу вам його показати з усіх сторін, як він виглядає, і трошечки показати, як він працює. По-перше, у нас є дві кнопки, дві основні кнопки керування. По-друге, є ось така фізична клавіша, фізичний запобіжник. Я забув, в якому положенні у нас що саме. Ага, коли він доверху, це у нас означає, що ліхтар заблокований, у нас є екран, який відображає певну інформацію, і там написано, що замок другого рівня. Там є два рівня блокування, про все це написано знову ж таки в інструкції. Перший рівень, я так розумію, блокує тільки основні режими світла, але при першому рівні блокування буде розблокований режим стробоскопа. У мене ж другий рівень блокування зараз встановлений, там його можна перепрограмувати, але то зараз не цікаво. І тоді можна буде користуватись стробоскопом навіть заблокованим ліхтарем. Я ж заблокував собі все повністю, тому що стробоскоп мені не дуже потрібен взагалі-то. Далі йдемо, є багато рівнів яскравості. Так, я би ще... А, ось. Значить, ось ця кнопка перемикання режимів і вмикання, вимикання ліхтаря, вона має дві функції, тобто неповне натискання і повне натискання. Повне натискання, воно з характерним клацанням вмикає або вимикає ліхтар, а неповне натискання у нас перемикає режими. При цьому на екранчику у нас Показується режим роботи ліхтаря. Ось можете побачити, сподіваюсь, там буде видно. І після того, як ми обрали режим, у нас відображається час, скільки ліхтар буде працювати в даному режимі. Що насправді дуже круто. От на першому левелі у нас шістдесят одна година, як я розумію. Проходить трошечки часу, екранчик вимикається, але в принципі на ньому можна побачити всю нам необхідну інформацію. Тобто режим, який обраний, там он сто люменів, чотириста люменів, тисяча двісті люменів і далі знову п'ятнадцять люменів. Коли ми вмикаємо іншу кнопку, так, перепрошую, інша кнопка, вона вмикає максимальний режим світла. Є або три тисячі люменів, або шість з половиною тисяч люменів. Знову ж таки, в цієї кнопки є неповне і є повне натискання. На неповному натисканні у нас вмикається три тисячі люменів. Звичайний режим, коли ліхтар просто світить. При цьому там збігає шкала, скільки ще ліхтар буде працювати в цьому режимі, тому що на максимальних режимах яскравості він дуже сильно нагрівається і довго працювати з максимальним режимом він не може. Там буквально певна кількість секунд. Знову ж таки, кому дуже важливо, скільки саме секунд він там буде працювати, то переходьте по посиланню в описі на офіційний сайт, там все це написано. І при повному натисканні у нас вмикається режим шість з половиною тисяч люменів, там у нас ще менший час роботи в даному режимі, і після того, як ліхтарик пропрацював в даному режимі, він у нас перемикається в зменшений режим яскравості, і у нас є шкала, яка добігає кінця перед, типу, ну, типу зарядка перед наступним увімкненням максимального режиму яскравості. Про ось ці максимальні режими яскравості в три тисячі та шість з половиною тисяч люменів. Вони є, дійсно є, це прикольно, але, ну, типу, на постійно ніхто ними користуватись не буде, тому що вони абсолютно не потрібні. Для звичайного, там, не знаю, щоденного користування ста люменів буде цілком достатньо. Кому потрібно більше, то там є чотириста люменів, що буде прямо з головою достатньо. тисяча двісті люменів цього вже реально забагато для простого звичайного щоденного використання. Це вже можливо, коли там треба кудись далеченько засвітити або там маякнути гарненько, щоб було помітно. Для того є тисяча двісті люменів. Є п'ятнадцять люменів, це типу економний режим, і його знову ж таки достатньо буде, щоб світити собі під ноги, або там, не знаю, присвітити десь в кладовку, не знаю, в багажник автомобіля, щоб щось знайти. Для цього буде достатньо і п'ятнадцяти люменів. А режими в три тисячі та шість з половиною тисяч люменів, воно позиціонується типу як для самозахисту. Ну, в принципі, як варіант. Особливо, коли це буде стробоскоп. Стробоскоп на шість з половиною тисяч люменів буде сліпити, дай Боже, і реально можна буде когось засліпити. Це і тварину можна засліпити, ну якусь там умовну собаку, так само і людину, яка буде на вас нападати, також можна засліпити, потім напшикати балончиком, І так далі і тому подібне. Але це все насправді повна фігня, тому що режим в шість з половиною тисяч люменів дійсно буде працювати тільки в одному сценарії – це показати сусіду, що у вас крутіший ліхтарик. Якщо у вас і у сусіда однакові автомобілі, однаково класні будинки, однакові яхти і абсолютно все однакове, тоді ви купуєте ліхтарик Nightcore E D C двадцять дев'ять з ось цим максимальним турборежимом і просто нагинаєте вашого сусіду, сусіда, коли сліпите його шістьма з половиною тисяч люменів в яскравий сонячний день. Він просто сліпне, він просто не розуміє, що відбувається і що це за нафіг такий ліхтарик. Так от, щоб здивувати <laughs> свого сусіда, знову ж таки можу рекомендувати саме ось цей варіант. А взагалі для звичайного E D C-шного користування буде достатньо і більш простих версій даних ліхтарів E D C двадцять три, двадцять п'ять, двадцять сім, якщо я не помиляюсь, можу помилятися. Знову ж таки, на сайті виробника можете ознайомитись з усією лінійкою даних пласких ліхтарів E D C від Nightcore. І, в принципі, купувати саме версію E D C двадцять дев'ять лише заради ось цих максимальних режимів яскравості, типу для самозахисту, ну, нехай вирішує кожен сам для себе. Якщо дійсно є потреба в ліхтарику для самозахисту, тоді так, тоді це дійсно класний варіант. Все налаштовується, все програмується, є звичайні прості цивільні режими для, там, не знаю, щоденного користування, і плюс є ось цей режим максимальної яскравості з стробоскопом для самозахисту. Це круто в відносно компактному корпусі, в металевому корпусі, що дійсно класно. Це реально варте уваги. Кому ці режими для самозахисту не потрібні, ось цей Lumin Shield, так званий їхній, який вказаний на корпусі, то беріть простішу версію E D C двадцять сім, якщо я не помиляюсь, там навіть трошечки більша ємність акумулятора і, в принципі, в звичайних режимах той ліхтарик може пропрацювати, можливо, трошечки довше. Знову ж таки, можу помилятись, просто перейдіть на сайт, додайте всі оці E D C пласкі ліхтарі в список для порівняння, і там зможете чітко побачити в спеціальній таблиці, який ліхтарик, що може, у якого є які режими і які характеристики у кожного з цих ліхтарів. Ну, а я від себе розказав про даний ліхтар все, що хотів. Зараз буду ним трошечки користуватись, можливо, пізніше поділюсь своїми враженнями від даного ліхтаря, як він в щоденному користуванні. Я, в принципі, досить рідко користуюсь такими ліхтарями, типу кишеньковими, E D C-шними, але час від часу все-таки доводиться ними покористуватись. А тут якби цікава модель, цікавий форм-фактор. Він відрізняється від стандартних круглих ліхтарів, до яких ми всі звикли. І, в принципі, цікаво буде навіть поносити його з собою на кишені та повикористовувати. Тому десь колись пізніше буде ще й відгук про користування даним ліхтарем.
А на цьому я завершую дане відео. Зараз буду знімати ще один цікавий ліхтар від бренду Nightcore. Це нуль нуль шість E, це міні-сигнальний маячок, ліхтарик з різними кріпленнями. І взагалі також досить цікава штуковина насправді. Тому підпишіться на канал, якщо ще не підписані, поставте лайк і пишіть вашу думку про дані ліхтарі Nightcore і про бренд Nightcore, в принципі, в коментарях. Мені буде цікаво почитати, буде цікаво поспілкуватись. Нагадаю ще раз, що посилання на магазин буде в описі до відео, вже не знаю, раз десятий вам про це е, нагадую. І єдине, що залишилось, це протестувати його дроп-тест, заявлений один метр. Тут менше метра, отак буде більше метра. Я не знаю. Металевий корпус, скручений гвинтами, що може статись з даним ліхтарем. Ну і плюс у мене тут земля з гілками, а не асфальт, бетон, то зламати даний ліхтар навряд чи в мене вийде об мою землю з моїми гілочками. Що ж, на цьому я закінчую. До зустрічі в наступних відео. З вами був Polikarpovich і ліхтар Nightcore E D C двадцять дев'ять. Бувайте! Тест ліхтарика вночі, п'ятнадцять люменів, показує, що п'ятдесят п'ять годин, майже п'ятдесят шість може світити. Ну і це ось така невеличка плямка. Знову ж таки, в принципі, його абсолютно достатньо, щоб посвітити собі під ноги, щоб дивитись на дорогу і тому подібне. Якщо світити кудись далі, то, ну, скажімо так, метрів на десять ще буде щось видно. Звичайно ж, на камеру все це буде передаватись зовсім по-іншому, але тим не менш п'ятнадцять люменів економного режиму цілком достатньо для, ну, просто десь там собі під ноги посвітити. Е, наступний режим це сто люменів, уже значно більше, значно таке яскравіша е, плямка, і по краям навколо плямки також досить непогано все освітлюється. Е, ну, скажімо так, метрів на тридцять, на сорок нормально може бути видно. Знову ж таки, на камеру все буде зовсім інакше виглядати. Так, наступний режим чотириста люменів. Це вже досить яскраво, вже дуже гарно все видно. Вдалину, ну не знаю, наскільки він там світить, тому що далеко там немає якихось об'єктів, які б можна було виділити. Але от собі під ноги прямо дуже яскраве світло. Так, і... Ой, перепрошую. І максимальний режим світіння тисяча двісті люменів, вже дуже яскравий, бачимо, дуже така яскрава пляма, і по краям навколо плями також все досить гарно освітлюється. Ну і вдалину, знову ж таки, важко сказати, тому що немає якихось там об'єктів. Але от на поле десь там, я не знаю, ну метрів, мабуть, на сто можна буде щось там собі роздивитись. Так, це були е, основні режими. Зараз якісь там умовні чотириста люменів вмикну, і турборежим так званий. Це три тисячі люменів, це дуже яскраве світло. Так, для порівняння зараз вмикну тисяча двісті люменів, це типу максимальний режим з нормальних, а турборежим три тисячі люменів світить ось так, значно яскравіше.
І шість тисяч люменів. Це просто мега яскраво. Зараз почекаю, поки охолоне ліхтар. Ще раз шість тисяч. Ну, для такого малюка це прямо дуже крутий результат. Так, і ще є стробоскоп. Для стробоскопа потрібно е, затиснути максимальний режим і натиснути е, кнопку перемикання режимів. Тепер на затискання е, турборежиму у нас буде вмикатись стробоскоп. Стробоскоп на шість з половиною тисяч люменів дуже швидко блимає, ну і знову ж таки зменшується яскравість після перегріву. Але це прямо дуже, дуже сильно, я б сказав. Ну і сто люменів після шести з половиною тисяч прямо зовсім не світять.